Поштова скринька з вашою адресою – це ідеальне рішення для тих, хто часто отримує листи та документи. За допомогою такої скриньки ви можете забезпечити надійне зберігання важливих документів та переписки. Наша поштова скринька має простий та елегантний вигляд, який відмінно впишеться в дизайн вашого будинку. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, що забезпечує довговічність та стійкість до зношення. Скринька пофарбована порошковою фарбою, яка стійка до подряпин та сонячного проміння. Виріб не поржавіє та не вигорить на сонці. На скриньку ми нанесемо надпис з вашою адресою. В кожній скриньці встановлений замок на ключику, але за додаткову плату ми можемо встановити кодовий замок, який є зручнішим і не потребує носити з собою ключ. Кріпиться дана скринька на чотири дюбеля, які входять в комплектацію. На даний момент ми пропонуємо вам скриньку в чорному та сірому кольорах, але за потреби можемо підібрати і інший колір. Перейдемо до розмірів. Товщина металу один міліметр, висота триста п'ятдесят міліметрів, ширина двісті сімдесят міліметрів, товщина сто міліметрів, отвір для кореспонденції двісті сорок на двадцять міліметрів. Отже, якщо ви шукаєте надійний та зручний спосіб отримувати пошту, наша поштова скринька з вашою адресою – ідеальне рішення для вас. Вона наділена безпекою та зручністю, що робить її незамінним елементом будь-якого дому чи офісу.